Це програма «Медексперт», я Катерина Трушик. Доброго ранку. І поки Сили оборони України бережуть наші життя, ми з вами просто зобов'язані подбати про своє здоров'я. Чек-апи – це комплексні медичні обстеження, які проходять протягом одного-двох днів. Суть таких обстежень – постійно підтримувати фізичне здоров'я в нормі і виявляти небезпечні стани або хвороби на ранній стадії, не допускаючи їх розвитку. Однак така планова перевірка здоров'я має абсолютно індивідуальний характер і різниця за віком, статтю, спадковими чи професійними ризиками. Отже, який чек-ап варто проходити вже на наявних захворюваннях і який пакет послуг обрати заради профілактики? Про це ми поговоримо сьогодні в програмі. В гостях медексперту Ольга Бобровська, провідний лікар-терапевт вищої категорії, кардіолог медичного центру «Адоніс», та Тетяна Волоха, лікар-педіатр, завідувачка поліклінічного педіатричного відділень медичного центру «Адоніс». Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Давайте почнемо із такого загального запитання. З вашого досвіду, я впевнена, він масштабний. Які тенденції відносно здоров'я дорослих і дітей зараз спостерігаються? Можливо, які загрози стосовно здоров'я? Я не маю на увазі обстріли, а загрози саме специфічні можуть бути зараз у нас в країні. Прошу.
Ну, по-перше, майже все населення країни зараз перебуває в умовах перманентного стресу. Що таке стрес? Надмірний стрес продукує психосоматичні хвороби, такі як серцево-судинні хвороби, різко зросла кількість інфарктів і інсультів. Це хвороби шлунково-кишкового тракту, такі як виразкова хвороба шлунку, 12-палої кишки. Це деякі новоутворення, це хвороби кишечника, це невротичні хвороби. І ми маємо запобігти або на ранніх стадіях виявити і пролікувати ці хвороби.
Тобто те, що кажуть, що всі хвороби від стресу, щось в тому є.
В тому є відсотків на 80-85, тим більше зараз в наші часи.
Пані Тетяно, якщо говорити про дітей, які загрози дитячому здоров'ю?
На основі свого досвіду як педіатра і дитячого гастроентеролога і згідно скарг, які озвучують батьки на прийомі, я можу відмітити, що зараз в дитячому і підлітковому віці спостерігається загострення хронічних захворювань шлунково-кишкового тракту, респіраторного тракту, серцево-судинної системи і часто ендокринні порушення, що, ймовірно, часто пов'язано з емоційним перенапруженням, хронічним стресом, перевтомою і зменшенням фізичної активності.
Пані Ольго, що входить в таку собі програму обстежень, ну, умовно, здорової людини для профілактики, якщо ми говоримо?
Значить, для профілактики кожна людина, профілактика і виявлення хвороб на ранніх стадіях, повинна робити, є в неї скарги, немає в неї скарг, але раз на рік вона повинна проходити загальний аналіз крові, сечі, тому що хронічна хвороба нирок турбує 5% населення земної кулі, електрокардіограму, рентгенографію органів грудної клітки. У курців та людей старше 40 років бажано комп'ютерну томографію, УЗД органів черевної порожнини. Не забуваємо, що ми мешкаємо в Україні і хоча б раз на рік, раз на 2 роки пройти ультразвукове дослідження щитоподібної залози, тому що проблем є маса. Жінки повинні проходити раз на рік гінекологічний огляд. Чоловіки після 35-40 років огляду уролога, який включає і УЗД передміхурової залози, а після 45 років онкомаркери.
Ми про УЗД ще детальніше поговоримо пізніше. А що такого от несподіваного може виявитися у, ймовірно, здорової людини?
Починаємо ми завжди прийом ймовірно здорової людини загального огляду, розмови, кардіограми. Питаємо про спадковість і вимірюємо тиск, дивимося живіт, легені, слухаємо серце. І тоді складаємо план медичного огляду.
Пані Тетяно, якщо ми говоримо про дітей від року і старше, на що треба тут звертати увагу, зокрема батькам?
Угу. Я хочу сказати, що залежно від віку, якщо це діти дошкільного або шкільного віку, то крім таких явних ознак захворювання, треба звертати увагу на такі неспецифічні прояви, як роздратованість, підвищена втомлюваність, порушення концентрації уваги, надмірна втрата ваги або навпаки швидкий набір ваги, зміни апетиту, тому що ці ознаки можуть бути ознакою якогось початку серйозного захворювання.
Чи може щось, ми можемо щось контролювати вдома, наприклад, температуру дитини, ми це абсолютно. А от, наприклад, огляд лімфовузлів, чи візуально, чи нащупати мама щось може. Чи варто це робити, чи все-таки довіритися регулярним обстеженням лікаря?
Насправді периферичні лімфатичні вузли – це ті, які ми можемо оцінити візуально і пальпаторно. І Лімфатичні вузли – це органи імунної системи, які гостро реагують на будь-які вірусні або бактеріальні і взагалі на будь-який запальний процес в організмі. І батьки самостійно можуть оцінити лімфатичні вузли, зокрема найчастіше це піднижньощелепні, передньо-задньошийні, надпідключичні і пахові. Батьки можуть помітити збільшення лімфатичного вузла, болісність в ділянці лімфатичного вузла, зміна консистенції лімфатичного вузла, ущільнення його, а також зміну кольору шкіри над лімфатичним вузлом, зміна температури локально в ділянці лімфатичних вузлів. Якщо батьки помітили дані скарги, то, звісно, обов'язково треба звернутися до лікаря.
Все це такі червоні маркери.
Обов'язково, так.
От, до речі, у немовлят майже не можна нащупати лімфоузли, але є багато інших ознак, що дитина потребує медичної допомоги. І, на щастя, малюки щомісячно проходять такі собі чекапи. Я побувала в центрі здоров'я сім'ї Адоніс Фемелі на Осокорках і ось що дізналася. Дивіться. Власне, зараз ми поговоримо про огляди дітей до року. І в мене така є помічниця, назвімо її Софійка. І, звичайно, у нас є найкраща лікарка-педіатр. Доброго ранку, пані Катерино.
Доброго ранку, вітаю вас.
А для чого потрібні огляди до року і що важливо знати батькам?
Угу. Ну, перше всього, огляди нам, лікарям, потрібні для того, щоб оцінити, чи правильно розвивається наша дитина, да? Чи фізичному розвитку, нервово-психічному вона відповідає віку. Для нас це дуже важливо, ми ведемо ці дані, ми їх всі записуємо і порівнюємо щомісяця.
Давайте поговоримо про вузьких спеціалістів і аналізи, які, можливо, треба здавати там в перші місяці вже життя дитинки. Розкажіть, на що треба звертати увагу і до якого спеціаліста, в якому випадку направляє педіатр.
Ну, перше всього, ці всі моменти обговорюються на перших патронажах, ми складаємо план наших дій, так, і в основному перші додаткові обстеження і консультації лікарів відбуваються в нас у віці до 3 місяців. В середньому це 3 місяці. Обов'язково маємо зробити УЗД кульшових суглобів, обов'язково нейросонограма і за потребою УЗІ серця, якщо є в педіатра певні підозри. Потім з цими аналізами наш малюк іде до невролога на огляд, до офтальмолога обов'язково і до ортопеда. З приводу додаткових обстежень, далі вже педіатр вирішує, якщо є якісь особливості, то коли їх робити, та? І тоді, якщо виникає певна потреба, є підозра, тоді вже ми в цих гілках рухаємося далі. Додатково ще можемо зробити аналіз крові на рівень заліза. В основному це відбувається в 9 місяців, але якщо ми підозрюємо це раніше, ніхто не буде чекати 9-го місяця, ми зробимо це раніше.
Так.
З чого починається огляд дитини?
З чого починається?
До чого бути готовим батькам?
Ну, батькам, перше всього, вести себе спокійно, і, як мені подобається, в мене завжди огляд проходить разом з батьками. Тобто це не я сама все роблю. Ми маємо малючка, і батьки в мене завжди поряд. Вони тримають за ручку, вони розстібають, вони в цьому беруть участь, тому що дитинка вже, якби, ну, вона емоційно почуває себе краще, захищена, вона не сама, батьки поруч, отже, нічого страшного відбуватися не буде. Тому, перше всього, ми, як лікарі, оцінюємо положення дитинки, тому що є певні особливості, як себе має поводити там дитинка до 3 місяців, там в 6 місяців і в рік, це все зовсім різні моменти. І обов'язково має бути зручний огляд, щоб не відбулося там довго цих розстібань, цих моментів перекручування поворотів дитини. Це все має бути дуже легко, на застібках. Ну і ми це все дуже легко маємо знімати, да, без зайвих рухів. Так.
Чи потрібно, щоб батьки звертали увагу на якісь такі маркери, про які варто сказати лікарю на огляді?
Так, ну, перше всього, я люблю попереджати батьків, що буде відбуватися, з чим ми будемо мати справу. От особливо дітки першого місяця, це для них найважливіший період життя, тому що в них відбувається адаптація до зовсім нового режиму життя. Так само і в основному в мами буде змінюватися її режим кардинально.
І адаптація.
Тим більше, і на адаптація теж, тим більше, якщо вона буде годувати груддю, то тут все зрозуміло. Тому я завжди попереджаю, що є фізіологічні стани, які в основному вони виникають не у всіх діток, але бувають дуже часто і не потребують додаткового лікування, потребують в основному лише спостереження. Сюди відноситься фізіологічна жовтяниця, але й батьки, які про це не знають, вони приходять з тими скаргами, що щось сталося, дитина пожовтіла, і для них це викликає велику тривогу і страх, для них це є проблема. А от коли на третій, четвертий день ми мамі розповідаємо, що буде це, потім це, потім це, вони до цього абсолютно спокійно відносяться. Вони приходять з посмішкою, да, ми відмітили, там відбулось пожовтіння тіла, але малюк активний, він гарно п'є молоко, він набирає вагу, він не має порушення сну, він не в'ялий. Тобто ми вважаємо, що це дійсно норма. Іноді буває так, що <clears throat> не завжди ці стани потребують спостереження, іноді вони потребують і нашого втручання. Коли це відбувається? Коли в нас порушується якби загальний стан дитини, так? Коли відмовляється дитина від їжі. Дуже поганий апетит – це завжди такий дзвіночок, що це вже не є добре. Потім змінюється положення дитини, змінюється її фізичний тонус, змінюється її стан, змінюється її виділення, так?
Також такі тривожні ознаки, як, наприклад, там рвота, яка не є типовою, та зригуванням можуть бути, але часта рвота не має так бути. Потім домішки в калі специфічні теж, цього теж не має бути. І ці всі так звані червоні прапорці, ми завжди кожного огляду на них наголошуємо, що да, може бути так. Тому ви збираєтесь і йдете швиденько до свого лікаря розбиратись, чому так сталося. Ніхто не займається самолікуванням, тим більше, якщо дати цю інформацію перед тим, як станеться певна ситуація, батьки вже знають план дій, вони до всього готові і якби, ну, без проблем це все в нас в загальному підходить.
Пані Тетяно, ми з сином проходили чек-ап перед школою. Які ще є такі чекапи, передбачені для дітей більш старшого віку, і які аналізи, дослідження, що туди входить?
Безумовно, дитина перед новим навчальним роком щорічно має проходити огляд педіатра. Але часто є необхідність додаткових чекапів із залученням вузьких спеціалістів, таких як дитячий гастроентеролог, ендокринолог, ортопед-травматолог, невролог та інші фахівці. І стосовно обстежень, в дитячому віці дуже актуально робити електрокардіографію, УЗД серця або ехокардіографію, УЗД органів черевної порожнини, щитовидної залози. І стосовно лабораторних обстежень, тут слід зазначити, що зараз в Україні реєструється багато дефіцитних станів, зокрема дефіцит вітаміну Д і залізодефіцит. Це захворювання, які характерні для усіх вікових груп дітей і, на жаль, характеризуються дуже низькою діагностикою. Тому прості лабораторні аналізи допомагають нам вчасно виявити такі серйозні захворювання.
Пані Ольго, а які дослідження і який чек-ап проходять вагітні жінки?
Вагітні жінки повинні проходити повне обстеження організму для того, щоб виявити і попередити проблеми вчасно і вчасно їх ліквідувати. Це ультразвукове обстеження, що є абсолютно безпечним, органів черевної порожнини, нирки, щитовидна залоза, це торч-інфекція та електрокардіографія і УЗД серця, це скринінги вагітних, це визначення залізу, печінкові проби, вітамін Д. Всі вагітні знаходяться під нашим чітким наглядом. Да.
Ну, власне, універсальне дослідження – це ультразвукова діагностика. УЗД того чи іншого органу або системи входить практично до усіх чекапів більш вузького профілю. Я теж пройшла УЗД органів черевної порожнини і щитоподібної залози і отримала висновки фахівця. Тож, як підготуватися до цього дослідження і що можна перевірити, дивіться в сюжеті.
УЗД – одне із найінформативніших, напевно, досліджень. Розкажіть, як часто і кому треба його робити?
Ультразвукове дослідження потрібно робити всім, незалежно від вікової категорії, незалежно від статі людини, тому що це необхідне дослідження для того, щоб виявити якісь патологічні утворення, запальний процес, новоутворення, чи це доброякісні, чи це злоякісні. Тому це важливе обстеження і потрібно його проводити один раз на рік. В залежності від патологічних змін, якщо ми їх виявляємо під час обстеження, то, можливо, і частіше потрібно проводити. Можливо, один раз в 3 місяці, один раз в 6 місяців. Ну, тут ми вже спостерігаємо за патологічними змінами, які виникають під час обстеження.
Як правильно підготуватися до обстеження? Адже це важливо.
Так, якщо ми проводимо, наприклад, ультразвукове дослідження органів черевної порожнини, обов'язково за добу, ну, хоча б за 6-8 годин потрібно пацієнту підготуватися. Потрібно не їсти овочі, фрукти, молоко, чорний хліб – це те, що дає вздуття кишківника. І при дослідженні нам просто важко зробити оцінку правильно органів і систем, тому що під час вздуття кишківника нам може перекривати деякі органи, наприклад, печінку, жовчний міхур чи підшлункову залозу. А це дуже важливо під час дослідження. Наприклад, коли ми робимо обстеження щитоподібної залози чи молочних залоз, то абсолютно ніякої підготовки не потрібно.
Що може показати УЗД?
УЗД може показати нам саму структуру органа, сам орган. Можемо побачити утворення, це може бути новоутворення доброякісні, злоякісні. Можемо побачити запальний процес, це, наприклад, гострий холецистит, гострий панкреатит, це може бути метеоризм, вздуття кишківника, також це як патологічна може бути зміна. Якщо ми оцінюємо і досліджуємо органи малого тазу, то також ми можемо бачити утворення, це матки, це новоутворення яєчників, як доброякісні, так і злоякісні. Під час дослідження ми оцінюємо сам стан органа і обов'язково розміри, тому що це дуже важливо, тому що розміри відіграють велику роль, чи це може бути запальний процес, якщо, то ми також оцінюємо по розмірах, чи може бути якийсь хронічний затяжний процес, також це важливо. Надуваємо живіт вперед. Дивимося обов'язково ехоструктуру органа, ехогенність. Обов'язково оцінюємо судинну систему. Печінка у вас не збільшена, також все добре.
Підшлункова залоза у вас не збільшена, але трошки підвищену ехогенність.
Пані Олено, ми знаємо, що з щитовидною залозою у нас теж в країні не дуже все добре, да, по статистиці. Як часто треба робити УЗД щитовидки і що може показати?
Дослідження ультразвукове щитоподібної залози – це необхідне, тому що дуже важливу роль в функціонуванні нашого організму гормональної системи впливає і взагалі регулює весь організм, це також і щитоподібна залоза. Тому обов'язково і це необхідно проводити УЗІ щитоподібної залози один раз на рік. Якщо, наприклад, під час обстеження ми можемо знайти якісь утворення, це чи доброякісні, чи злоякісні, тому лікар вже рекомендує, і саме лікар ультразвукової діагностики може рекомендувати пацієнту проводити обстеження щитоподібної залози один раз на рік, чи це один раз в 3 місяці, чи це один раз в півроку, в залежності від патології. Ми оцінюємо саму паренхіму щитоподібної залози. І обов'язково розміри, велике значення нам, велику роль взагалі має розмір щитоподібної залози. Обов'язково розміри перешийка, обов'язково розміри правої та лівої долі. Права доля у вас в нормі, в розмірах не збільшена, патологічних структурних змін немає. Тепер ми оцінюємо ліву дольку. Ліва доля не збільшена, патологічних структурних змін не візуалізується. Тому в даному випадку ми оцінюємо ваш стан щитоподібної залози. Паренхіма в нормі, новоутворень немає, в розмірах вона не збільшена. В даному випадку я вам рекомендую обстеження УЗІ щитоподібної залози один раз на рік.
Поговоримо про такі собі специфічні чекапи – кардіологічний, ендокринологічний, гастроентерологічний. Що УЗД входить до всіх чекапів? В чому специфіка цих скринінгів?
Специфіка цих скринінгів – це виявлення хвороб на ранніх стадіях. Що таке кардіологічний скринінг? Він починається з ліпідограми, це визначення кількісного і якісного складу жирів крові. Кардіограма, та, це навіть не обговорюється, але може бути таке, що у людини в якої вже є серцево-судинна хвороба, про яку вона не знає, може бути кардіограма спокою абсолютно нормальна. Але ми розпитуємо, ми зважаємо на спадковість і ми проводимо додаткові дослідження. По-перше, це проведення кардіограми під фізичним навантаженням. Це дозволяє виявити скриті проблеми з серцем. Це дозволяє виявити скрите нарушення серцевого ритму, дозволяє потім провести контроль лікування, виявити ризики у людей із групи ризику. Це пацієнти, які страждають на цукровий діабет, це пацієнти, які палять, люди, які мають надмірну вагу. І дозволяє оцінити прогноз після кардіохірургічних втручань, такі як стентування коронарних артерій або аортокоронарне шунтування. Ще один вид кардіологічного скринінгу – це добовий моніторинг, холтер електрокардіограми і добовий моніторинг артеріального тиску.
Холтер.
Добовий моніторинг артеріального тиску нам важливий для того, щоб ми виявили, який тиск у людини протягом доби вночі. Це дуже важливо для вагітних, тому що артеріальна гіпертензія у вагітних – це основна причина перинатальних ускладнень, основна причина материнської смертності. І для вагітних це є вкрай важливе дослідження. Добовий моніторинг кардіограми нам важливий для діагностики порушень серцевого ритму і провідності. Можуть бути навіть симптоми, які начебто не зв'язані з серцево-судинними хворобами. Це раптове головокружіння, це напади нудоти. Це може свідчити про порушення серцевого ритму.
Навіть так.
Навіть так.
Специфічні якісь чекапи для чоловіків. Ви згадали вік 40+, і для чоловіків, і для жінок з'являються додаткові обстеження.
40+.
Зокрема, для жінок мамографія, а для чоловіків,
Це обстеження передміхурової залози. В групі ризику знаходяться чоловіки, у яких батько страждав на цю хворобу, чоловіки, які палять, чоловіки, які зловживають алкоголем. Ці, на жаль, хвороби молодшують, і тому починаємо ми обстеження з віку 40+. Це обов'язково УЗД, плюс онкомаркери передміхурової залози.
пані Тетяно, важливий чек-ап для дітей стоматологічний. Бачу, що і по своїх дітях, і по дітях друзів, що це проблема.
Як вчасно контролювати, з якою періодичністю і що треба контролювати?
Візит дитини до стоматолога має відбуватися щонайменше один раз на рік. Це дуже важливо, тому що, по-перше, батьки можуть просто пропустити прихований карієс між зубами, який згодом переросте у пульпіт. По-друге, лікар-стоматолог на прийомі проведе професійну гігієну ротової порожнини, і це попередить розвиток каріозного процесу. По-третє, своєчасне відвідування стоматолога формує довірливі відносини дитини до стоматолога і комфортне перебування дитини в стоматологічному кріслі. Ну і важливо пам'ятати, що хронічний карієс – це хронічний запальний процес, який може призвести до серйозних гнійних ускладнень не тільки щелепно-ліцевої ділянки, а й всього організму в цілому.
Протягом нашої розмови ви підкреслили про те, що у нас йододефіцит в країні, залізодефіцит і вітамін Д. Правильно я зрозуміла?
Правильно.
Давайте про профілактику поговоримо, адже це теж такий собі чек-ап. Що профілактує у дорослих всі ці проблеми і у дітей?
У нас є певні проблеми з харчуванням, як би люди не намагалися харчуватися нормально. Ми знову кажемо про цю тарілку овочів та фруктів, яка повинна бути, да, в добовому раціоні. Але ми не завжди можемо довіряти якості наших продуктів. От. Тому все ж таки в кінці осені краще зробити аналіз крові на вітамін Д. Якщо ми визначаємо певний дефіцит, то треба його коректувати. Точно так же з залізом. Всі вагітні, ну, і, може, діти повинні приймати препарати йоду. Навіть якщо у вагітній видалено щитоподібну залозу, зараз таких жінок дуже багато, ми призначаємо препарати йоду, тому що цього потребує дитина.
Погоджуюсь. А щодо дефіциту вітаміну Д, на щастя, малючок, дитина до 1 року, щомісячно відвідує педіатра, де педіатр призначає адекватну дозу для профілактики дефіциту вітаміну Д. Стосовно залізодефіцитної анемії, також, якщо вчасно діагностувати латентний дефіцит заліза ще до появи анемії, він швидко і достатньо адекватно піддається корекції. Тому саме для того ми призначаємо ці скринінгові аналізи для виявлення цих станів.
А діти від року як мають контролювати рівень вітаміну Д?
Є простий аналіз на дефіцит вітаміну Д, це венозна кров, який досить легко здається, але у нас діти в Україні до 3 років повинні профілактично приймати вітамін Д. І тільки у разі, якщо є ознаки дефіциту або недостатності вітаміну Д, відповідно лікар призначить відповідні аналізи необхідні.
Ми поговорили про такі собі жіночі і чоловічі чекапи для дорослих. Я думаю, що варто поговорити і для дітей. Які специфічні обстеження відносно статі діти мають проходити?
Тут на перший план у нас виступає, звичайно, пубертатний період, коли дитина, підліток підходить до періоду статевого дозрівання, може з'явитися потреба в додаткових обстеженнях. Це і відвідування вузьких спеціалістів. Для дівчаток це, звичайно, дитячий гінеколог і УЗД органів малого тазу, органів, ну, а у хлопчиків це зазвичай УЗД нирок, УЗД органів черевної порожнини. При будь-яких скаргах, звичайно, треба вчасно звертатися до лікаря.
Якщо ми говоримо про вік, пубертат ми так можемо розійтися по віку. Який вік варто вже починати такі вузьких спеціалістів обстеження?
Уже з 9-11 років дитина, якщо скаржиться, звичайно, ми не ігноруємо її скарги або зміни її стану і звертаємося до педіатра, а педіатр уже скерує до відповідних фахівців.
І попрошу так підсумувати нашу розмову, що важливо знати, щоб піклуватися про своє здоров'я і щоб здоров'я було завжди під контролем. Прошу, пані Ольго, ви перша.
Зараз не на часі запускати якісь хвороби. Тому краще їх попередити, і тому хоча б раз на рік прийдіть до свого сімейного лікаря, до терапевта, до кардіолога, просто для розмови, що вам треба зробити для того, щоб бути здоровим, щоб жити якісно.
Пані Тетяно.
Як педіатр я хочу додати, що дитина вчиться піклуватися про своє здоров'я на прикладі того, як про неї піклуються батьки. Тому при будь-яких змінах самопочуття дитини важливо вчасно звернутися до лікаря, пройти свою відповідну діагностику і відповідне лікування. І це забезпечить здоровий і гармонійний розвиток наших дітей.
Ну, власне, власний приклад – це найголовніше у вихованні дітей. Тому зробіть для себе такий подарунок, пройдіть чек-ап і весь наступний рік живіть спокійно і здорово. Щиро вам бажаю, вітаю з прийдешнім новим роком. Нехай він буде світлим, чистим, здоровим, мирним і переможним.